Доброго дня!
Здравствуйте! Вас приветствует компания PanoramGlass, и сегодня мы находимся у наших старых клиентов на объекте, который мы склеили еще 3 года назад.
Вас вітає компанія PanoramGlass. І сьогодні ми знаходимося у наших старих клієнтів на об'єкті, який ми склили ще 3 роки тому. Це альтанка, яка, до речі, дуже добре вписується в ландшафт цього двору.
Это альтанка, которая, кстати, очень хорошо вписывается в ландшафт всего двора.
І сьогодні ми розповімо вам про неї детальніше.
И сегодня мы расскажем вам о ней более подробно. Почему было принято решение осветлить ее безрамными разрушительными системами и какой результат это дало.
Чому було прийнято рішення склити її безрамними розсувними системами та який результат це дало. Господарі дуже люблять проводити час з друзями та рідними людьми.
Хозяева очень любят проводить время с друзьями и родными людьми.
І дана альтанка – це дуже гарне місце та зона відпочинку для всієї родини.
И данная беседка – это очень хорошее место и зона отдыха для всей семьи.
Адже відпочиваючи, господарям було не завжди комфортно, тому що заважали кілька речей.
Но отдыхая, хозяевам было не всегда комфортно, потому что мешали несколько вещей. Первое – это ветер, который приносил очень много пыли, и каждый раз перед тем, как посидеть в беседке, нужно было делать небольшую уборку.
Перше – це вітер, який наносив дуже багато пилу, і щоразу перед тим, як посидіти у альтанці, потрібно було робити невелике прибирання.
Второе – это холодные потоки воздуха, которые делали пребывание в беседке в прохладную погоду не настолько комфортно.
Друге – це холодні потоки повітря, які робили перебування у альтанці у прохолодну погоду не дуже комфортним. І третє – це те, що через невелике звисання даху при сильних зливах та вітрах вода потрапляла всередину альтанки.
И третье – это то, что из-за небольшого свеса крыши при сильных ливнях и ветрах вода попадала внутрь беседки. В итоге было принято решение установить раздвижную безрамную систему от компании PanoramGlass.
У підсумку було прийнято рішення встановити розсувну безрамну систему від компанії PanoramGlass.
Важно отметить, что после установки раздвижной системы от компании PanoramGlass мы лишились вышеперечисленных проблем, а также получили очень красивую многофункциональную беседку.
Важливо зазначити, що після встановлення розсувної системи від PanoramGlass ми втратили перераховані вище проблеми, а також отримали дуже красиву багатофункціональну альтанку.
Очень удобно, что в теплое время года можно открыть беседку полностью и наслаждаться свежим воздухом и хорошим отдыхом.
Дуже зручно, що у теплу пору року можна відкрити альтанку повністю та насолоджуватися свіжим повітрям та гарним відпочинком.
Открыв два проема, мы получаем очень красивую и слившуюся с природой, двором беседку, в которой очень приятно находиться, дышать свежим воздухом и просто общаться, проводить время с родными и друзьями.
А відкривши два проєми, ми отримуємо дуже красиву альтанку, що злилася з природою і двором, в якій надзвичайно приємно перебувати, дихати свіжим повітрям і просто спілкуватися, проводити час з рідними та друзями.
А если на улице становится более холодно, то тогда вы можете закрыть створки полностью или частично, тем самым можете регулировать количество свежего воздуха, который попадает внутрь.
А якщо на вулиці стає холодніше, то тоді ви можете закрити стулки повністю або частково, тим самим регулюючи кількість свіжого повітря, що потрапляє всередину приміщення.
В данной беседке есть камин и источник инфракрасного обогрева, который позволяет эксплуатировать беседку и проводить в ней комфортное время даже при минусовой температуре зимой.
Також всередині є камін та джерела інфрачервоного обігріву, які дозволяють експлуатувати альтанку і проводити в ній комфортно час навіть при мінусовій температурі взимку. Якщо ж необхідний вхід через центр проєму, то завдяки системам від компанії PanoramGlass це також можливо зробити.
Если же необходим вход по центру осветляемого проема, то благодаря системам sliding от компании PanoramGlass это также возможно реализовать.
І плюс до всього систему можна відкрити біля однієї зі сторін проєму.
И плюс систему можно открыть у одной из сторон проема.
Кроме остекления беседки, было также принято решение сделать то же самое и с небольшой террасой, которая находится при входе в дом.
Крім скління альтанки, було також прийнято рішення зробити те ж саме і з невеликою терасою, що знаходиться при вході до будинку.
Такое решение действительно очень эффективно и практично, потому что, используя раздвижные системы безрамного остекления, вы не препятствуете свету проникать внутрь вашей террасы.
Таке рішення дійсно дуже ефективне та практичне, тому що, використовуючи розсувні системи безрамного скління, ви не перешкоджаєте світлу проникати всередину вашої тераси. А ще й в холодну пору року, коли ви заходите в будинок, то холод не проникатиме всередину приміщення.
И также в холодное время года, когда вы заходите в дом, то холод не проникает внутрь помещения. И плюс еще ко всему, когда на улице тепло, вы можете очень легко и просто открыть вашу террасу и просто посидеть и понаслаждаться красивым видом и подышать свежим воздухом.
Коли на вулиці тепло, ви можете дуже легко і просто відкрити вашу терасу та сидіти, насолоджуючись гарним виглядом, дихати свіжим повітрям.
Да, традиционное остекление металлопластиковыми окнами стоит дешевле, но с системой безрамного остекления вы получаете панорамный вид и возможность открывать систему.
Так, традиційне скління металопластиковими вікнами коштує дешевше, але із системою безрамного скління ви отримуєте панорамний вид та можливість відкривати систему.
Что ж, наше сегодняшнее видео подходит к завершению.
Що ж, наше сьогодні відео підходить до завершення. Дякую, що додивилися його до кінця.
Спасибо, что досмотрели видео до конца. Все вопросы, которые у вас возникают, вы можете задавать в комментариях под этим видео.
Всі питання, які у вас з'явилися, ви можете задавати у коментарях під цим відео.
Информация для консультации и заказа металлоостеклительных систем находится в описании.
Інформація для консультацій та замовлення розсувних систем знаходиться в описі.
И вы можете также подписываться на канал, чтобы быть в курсе наших следующих роликов.
І ви також можете підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі наступних роликів.
Всем спасибо большое за внимание.
Всім дякую за увагу, всього найкращого!
Всего хорошего.